Друзі, вітаю! Компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Volkswagen T-ROC дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з об'ємом двигуна один і п'ять турбобензин. Автомобіль на автоматі, в дуже гарному доглянутому стані. Нюансів по кузову зовсім немає. Автомобіль має передні та задні парктроніки, асистент паркування. Давайте глянемо, що у нас по салону. Повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, також є автосвітло, датчики дощу, ось така цифрова приборна панель. Також є мультимедіа з підтримкою CarPlay, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Нагадую, автомобіль на автоматі. Салон в дуже гарному стані, стан нового автомобіля. Позаду також все в дуже гарному стані. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас за адресою вулиця Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку та го-, безготівковий розрахунок. Чекаємо вас на тест-драйв.